Незламна країна – наш марафон, і ми продовжуємо наш етер. Зокрема, поговоримо далі про таке. Європейський Союз готує санкції проти Росії. Це відповідь на нові анексії. Не знаю, як ці процеси назвати. Знову ж таки, це все уява хвора росіян самих, приєднання і все інше. До речі, з самого ранку вже з'явилася інформація, що Путін там якусь галочку поставив під всім цим процесом, буцімто затвердив все це, але нічого на нас воно не впливає. Але мене дуже зранку занепокоїла, я не знаю, як підібрати слово, трошки злила новина з Угорщини. Там хваляться, що їм вдалося вплинути на нові санкції проти там Росії, що протиснули свої умови. І міністр закордонних справ Угорщини якось цим вихваляється, вважає, що це якийсь великий здобуток, черговий офіційного Будапешта. Про це далі поговоримо. Експертка з міжнародних відносин та євроінтеграції мережі АНТС Марія Голуб з нами на зв'язку. Пані Марія, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Скажу відверто, не дипломатично, як же ж мене бісить цей уряд Орбана, от чесне слово, з самісінького ранку ця новина, і знаєте, воно ще так подано їхнім міністрам закордонних справ, що це якийсь просто величезний здобуток, що вони протиснули свої права, прокачали все інше, і санкції якимось чином скоригувалися. По-перше, чи відомо, що там знову, які хотілки, даруйте за таке слово, в Будапешта цього разу було? І чи ми можемо говорити, що санкції будуть? І, власне, коли офіційно про це скажуть?
Так, насправді це головна новина сьогоднішнього ранку, що нарешті посли країн-членів Є С, здається, дійшли згоди стосовно фінальних пропозицій, які будуть подані до восьмого пакету санкцій. І тут я вам хочу сказати, що не тільки Угорщина була тією країною, яка спробувала заблокувати або переформатувати одну з ключових позицій цього санкційного пакету, а це саме обмеження ціни на нафту, тобто встановлення граничної межі ціни на нафту, що дуже і дуже болісно вдарило по прибутках Росії. Тобто Угорщина, звісно, зайняла позицію, але від Угорщини цього чекали. Не менш критичну позицію зайняли такі країни, як Мальта і Греція, тому що, ну, це не дивина, вони дуже багато заробляють саме від транспортування російської нафти, відповідно, з ними теж доводилось вести доволі жорсткий діалог. Зараз побачимо, тому що от саме в ці хвилини буде фінальне рішення, хтось налаштований більш оптимістично, тобто що в восьмому пакеті ми побачимо цю запровадження граничної ціни на нафту, хтось говорить, що будуть закладені лише правові основи. Тобто зараз посли дійдуть згоди і вже завтра, післязавтра на неформальному саміті держав-членів Європейського Союзу ми побачимо, власне, фінальне рішення. Відповідно, Справа в тому, що от таким чином, на жаль, чи на щастя, фіналізуються санкційні пакети. І тут треба говорити, в принципі, як і про необхідність змінювати оцю от санкційну політику взагалі Європейського Союзу, щоб санкції працювали на випередження, а не тільки на реакцію ескалаційних кроків Російської Федерації. І плюс ще треба запроваджувати вже додаткові так звані secondary sanctions. І це стосується тих країн, які шукають способи оминути санкції, і це ж і стосується тих моментів, от, наприклад, як в питаннях Угорщини, коли країни йдуть всупереч і політичним е, інтересам Європейського Союзу. Тобто над цим всім треба працювати. Я дуже сподіваюся, що четвер-п'ятниця, оця е, неформальна зустріч лідерів, вона дасть відповідь на ці питання також. Е, Ще б хотіла зазначити, що, е, на жаль, так, ще не побачимо цього у восьмому санкційному пакеті, але над цим треба працювати. Треба максимально Росію виключати з будь-яких технологічних процесів, тобто будуть певні обмеження накладені на сталоливарну промисловість Російської Федерації. Однак треба повністю Росію відрізати від всіх технологічних процесів, не допускати доступу до технологій. І, наприклад, дуже чуттєвим, дуже чутливим для Російської Федерації була б заборона їхнього, наприклад, Росатому брати участь у проєктах по всьому світу. Тобто це не тільки до Європейського Союзу стосується. Ну, на жаль, іще поки що не готові до таких радикальних кроків країни-члени Європейського Союзу, але я думаю, що в принципі політична воля відповідати більш жорстко на ескалаційні маневри, вона є. І в нас є дуже хороші союзники. У нас є Естонія, яка пропонує завжди максимально жорсткі санкції. У нас є Ірландія, це друга країна, яка, наприклад, по фінансовому сектору дуже добре працює, і від них ішла перша пропозиція, що давайте відключати повністю всі російські банки від системи SWIFT. І от побачимо, чи буде у восьмому пакеті санкцій відключення Газпромбанку. Теж це рішення має прийняти власне вище керівництво Європейського Союзу. Відповідно, є ще величезне поле, так, як покращувати санкції і як додавати додаткові інструменти до санкційної політики, щоб Росія платила максимально високу ціну в прямому і переносному сенсі за збройну агресію проти України.
Ви знаєте, вчора одне фото страшне побачив, таку коробку з вирваними зубами, оцими золотими, опублікували наші волонтери і бійці. Це фото, це з Харківщини знахідка, як знущалися росіяни над українцями. І мені здається, що це фото треба показувати. От Сіярто, міністр закордонних справ, який хвалиться, що він там щось протиснув своїм мальтійцям треба показати, грекам треба показати. Хоча, знаєте, Угорській владі не вперше працювати з нацистами, мабуть, не сильно розкаялися вони за те, що робили під час Другої світової війни, той, я маю на увазі, політичний режим, який був в Угорщині. І, мабуть, Сіярто і компанія вважають, що й тепер зможуть пропетляти. Це, знаєте, це такий ліричний відступ, але мені здається, що так теж треба тиснути на європейських чиновників. Ваша думка яка?
Ви знаєте, нам сто відсотків потрібно проводити достатньо жорсткий діалог з європейською стороною в плані того, що це не тільки українська війна. Власне, це вже давно війна всього цивілізованого світу з країною-агресором, яка фактично використовує будь-які методи. Тобто це прямий збройний конфлікт, прямий напад, геноцид, шантаж, ядерний шантаж в тому, в тому ж числі, енергетичний шантаж. І, до речі, от, ну, просто цікаво спостерігати, як відповідає Росія, так, на певні спроби ввести додаткові санкції. Відразу на оцю пропозицію запровадити фінальну таку граничну межу на ціну на нафту, Росія відповіла знову ж таки кроком, який нічим іншим, як шантажем, назвати не можна. Вона сказала, що ну, ми просто перестанемо постачати, власне, ці продукцію, цю продукцію до тих країн, які підпишуться під цим санкційним пакетом. Відповідно, от як можна вести діалог з такою країною, в принципі, я думаю, що ось це розуміння, воно є, воно так поволі з'являлось в Європейському Союзі, але зараз воно є. Тобто була позиція лідерів Європейського Союзу, що давайте змінювати наших таких не досить правильних так постачальників, вони так дипломатично сказали про Росію, на reliable partners, на тих партнерів, кому можна довіряти. І так буде у всьому, тобто Росію поступово будуть викидати з усіх міжнародних організацій, я більш ніж в цьому впевнена. Викидати повністю з логістичних, транспортних, торгівельних, економічних процесів. Тобто буде повна ізоляція, і цей процес уже не зупинити. Питання до України тільки посилити оцю от адвокацію і комунікацію з центрами прийняття рішень в Європейському Союзі е, і з іншими партнерами для того, щоб цей процес просто пришвидшити.
Але, пані Марія, тут ще є інший ризик, як на мене. Це російський державний тероризм. І він може виявитися і в, ну, в зоні відповідальності Європейського Союзу. Давайте пригадаємо, що сталося з північними потоками, які в трьох місцях несподівано сталася аварія. Ми розуміємо, що це підриви.
І що передувало?
Чотирьох.
А, в чотирьох уже? А, це, бачите, десь я упустив цей момент.
Так.
Я до чого веду, що акурат за буквально день до цих вибухів на газогонах Норвегія видала повідомлення, на яке мало хто звернув увагу. Вони фіксували проліт невідомих дронів над своїми газовими родовищами і вишками, і нафтовими в Північному морі. А що ми маємо напередодні? Точно таке саме повідомлення, але вже більш серйозно на нього звернули увагу журналісти, видає Данія, яка каже, що ми теж фіксуємо прольоти і не розуміємо, хто це. Ну, хоча я думаю, що вони прекрасно розуміють, але офіційно ні. Це до чого може призвести?
Ну, дивіться, тут же цікаво, власне, не тільки що відбулося з газогонами, а й реакція, власне, Російської Федерації і ключових партнерів. Була дуже жорстка заява від НАТО. Вони назвали це от прямою атакою на критичну інфраструктуру і пообіцяли дати максимально жорстку відповідь. Тобто, наскільки я розумію, зараз тривають розслідування, і ми живемо у час технологій, тобто приховати так ніщо вже не, ну, не вийде. Але цікава заява, власне, Росії. От, ви знаєте, вони дуже передбачувані, навіть у цих своїх кроках, які ми називаємо нічим іншим, ніж шантажем. Вони е, відразу через день е, вже зробили заяву, що, в принципі, дивіться, ми можемо це все полагодити, і ми навіть можемо встигнути до вашого опалювального сезону, шановні європейці, але для цього нам потрібно це і це і це, ми пропонуємо такий, такий, такий механізм, і цей механізм, дивина, зводиться до того, що треба обійти санкції. Тобто вони, розумієте, вони тестують Європейський Союз, європейську спільноту на оцю от єдність. Тобто, дивіться, ви хочете, щоб у вас мерзли ваші громадяни? Ну, тоді продовжуйте з нами працювати. Ви хочете, щоб у вас було тепліше? Так, ну давайте спробуємо обійти ці самі санкції, які дуже жорстко б'ють по Росії, і спробуємо ще полагодити ці газогони, запустити, швиденько їх сертифікувати, про що, власне, їм уже говорили ще до початку масштабної війни, що це буде не швидко. Тобто вони постійно шантажують, постійно тестують Європейський Союз, і я дуже сподіваюся, що, власне кажучи, відповідь буде дуже рішуча. Тобто є позиція Німеччини, вона вже змінена, тобто вони дуже відверто говорять, що не збираються повертатись до енергетичних торгівельних стосунків з Російською Федерацією. Зараз звітують про те, що газові сховища Європейського Союзу заповнені на майже на дев'яносто відсотків, вони ведуть переговори з альтернативними постачальниками. Тобто, і вони готують, що дуже правильно, свої суспільства.
до того, що ця зима буде важкою, але це не через Україну, але а це, власне, через Російську Федерацію, яка почала війну, яка її програє, яка почала війну не тільки з Україною, а й з усім Європейським Союзом. І, відповідно, це дуже правильно, тому що, принаймні, люди розуміють причинно-наслідковий зв'язок.
А Росія нехай далі так старається, тому що Європа точно не замерзне, я маю на увазі населення. Звісно, що будуть фінансові втрати для промисловості колосальні, це треба визнати, але щоб аж громадяни мерзли, я не знаю, це, мабуть, треба, щоб два місяці щодня температура, температура була мінус тридцять. Сподіваємось, цього не буде. А я ще...
Ну, плюс ще треба розуміти, я тут додам, що Європейський Союз – це клуб багатих, так, і там є кошти. Відповідно, що мені подобається, як вони працюють, наприклад, по тим самим санкційним пакетам і по обмежувальним діям. Тобто вони пропонують і своїм бізнесам фінансову допомогу. Тобто, якщо ви будете страждати від накладених нами санкцій, у вас буде фінансова підтримка. Так само будуть і певні галузі працювати. Відповідно, Європейський Союз точно вже зиму цю переживе. Головне, щоб при цьому всьому вони ще і максимально допомагали нам пережити цю зиму.
<laughs> Знаєте, ви сказали клуб багатих, але є ще клуб шантажистів в вигляді офіційного Будапешта, які не є багатими, але шантажувати вміють з різних аспектів, як не санкціями, там, то, наприклад, блокуванням вступу Фінляндії і Швеції до НАТО, ну там свої варіанти є. В наш час, на жаль, вичерпано, але я вас запрошую ще до нашого етеру, аби інші теми теж обговорити. Дуже вам дякую. Марія Голуб, експертка з міжнародних відносин та євроінтеграції мережі АНТС, з нами була на зв'язку.